Всім доброго дня! Сьогодні у нас на огляді буде мережевий підсилювач від бренду Hikvision. Також разом з ним ми розглянемо і аналогові динаміки також від бренду Hikvision. У нас є два модельки, з'являться або ось тут на екрані, або надписом, або фотографії. Модельку мережевого підсилювача ви бачите перед собою, ось тут. І, як ви розумієте, ми зараз знаходимося на його веб-інтерфейсі. Взагалі у нас план наступний. Ми спочатку оглянемо веб-інтерфейс, потім перейдемо, подивимося, як це виглядає вживу, а потім зайдемо до Hik-Connect, побачимо, що ми можемо робити саме там з цим пристроєм. Що ж, поїхали. Відразу перед собою ми бачимо Network Status. Тут ми бачимо, що ми підключені, і також у нас увімкнутий Cloud Service. Це саме Hik-Connect. Що ми бачимо цікаво? Це Bluetooth, і ми бачимо, що він зараз не поєднаний. Тому пропоную відразу перейти до конфігурації. Ну, тут все по стандарту. Насправді, чому ми не будемо затримуватись, тому що дуже багато пунктів тут використовуються на мережевому гучномовці, які ми оглядали перед цим. Якщо комусь цікаво, можете поглянути, там більш детально по кожному пункту ми пройшлись. Тому тут на деяких зупинятися ми не будемо. Налаштування базової інформації, часу, user management – це все нам знайомо і не сильно цікаво, мається на увазі в вигляді огляду. Cloud Service, тобто наш Hik-Connect, ми бачимо статус онлайн, і на цьому пристрої конкретно, і в цілому на нових, якщо у вас пристрій не поєднано ні до якого аккаунту в Hik-Connect, у вас ось тут буде статус онлайн, але <clears throat> буде надпис, що він не прив'язаний до жодного з пристроїв. Далі у нас знаходиться вкладочка Аудіо. Тут ми можемо вимкнути певні input-канали, тобто, щоб з них не відтворювалось аудіо. Самі налаштування аудіо, гучність мікрофону, Bluetooth, RCA і також output, тобто вихідна гучність самого динаміка, точніше, в нашому випадку підсилювача. SIP Також нам знайомо. Ось насправді яка цікава вкладочка з'явилася на цьому пристрої. А це саме Bluetooth. Тут ми можемо як дати назву девайсу. Щоправда, він буде завжди починатися з аудіо і дефіс, а потім назва цього пристрою. Також ми тут можемо задати пароль, тобто ніхто інший не підключиться, не знаючи наш пароль до цього пристрою, що також дуже зручно. І в Connection Status ми потім зможемо побачити назву пристрою, який поєднався з мережевим підсилювачем. Це із цікавого. Наступний пункт у нас Broadcast Setting. Тут ми також все дуже детально розповіли минулого разу, тому зупинятися не бачу сенсу. Бібліотека, куди ми можемо додати наші аудіо, графік можемо налаштувати за допомогою аудіофайлу або синтаксису, який нам пропонує безпосередньо Hikvision. І також задати це буде на день, на тиждень. Але навіть якщо ми поставимо на день, потім ми можемо за допомогою ось цієї кнопочки увімкнути, щоб воно повторювалося кожного дня. Тобто ви можете налаштувати графік на один день, і потім за допомогою ось цього перемикача увімкнути, і у вас буде програватися аудіо щодня. Пріоритет. Тут зрозуміло, віддається пріоритет кожному із типів аудіовходу для цього пристрою. І налаштування аларму. Тобто тут є вихід, вхід, вихід і прив'язка безпосередньо до цього аларму аудіо, який ви оберете. Тобто це знову ж таки або аудіофайл, або speech синтаксис, який ми можемо згенерувати за допомогою самого пристрою. І знову ж тут налаштування, ми можемо налаштувати гучність і програвати луп, тобто зациклено, або тільки один раз, і налаштувати відповідно графік увімкнення аларму, якщо ви не хочете, щоб він спрацьовував весь час. Тут вже в нас також нічого цікавого, тому пропоную відразу перейти до зовнішнього вигляду наших пристроїв. Так, ось ми бачимо перед собою сам мережевий підсилювач. Ось один динамік і інший. Поєднані вони до відповідних входів в сам мережевий підсилювач. Як поєднувати, я думаю, розповідати не варто. Всього два входу. Ось наша передня панелечка. Зараз підтягну трошки ближче, щоб вам було видно. У нас тут знаходиться кнопочка увімкнення, регулятор гучності мікрофону і вихідної гучності самого динаміку. Також знаходяться кнопочки, якими ви можете керувати, коли вставляєте флешечку. Тобто, якщо ви вставили флешку, ось цими кнопками ви можете зупиняти, відтворювати, зациклювати аудіо і тому подібне. І також, якщо у вас тут є кілька варіантів підключень, вони відповідно будуть відображатись в потрібних місцях. Тобто тут у нас буде флешка, тут у нас буде відповідно Bluetooth. Я думаю, що це і так зрозуміло. Ось таким чином виглядають ці пристрої в поєднанні. Це у нас стельовий динамік, це відповідно гучномовець, схожий на той, що ми показували, мережевий. Так, ми повернулись назад і зараз пропоную вам перейти до фінальної частини, а це саме Hik-Connect. Подивимося, що нам доступно саме тут. Так, ось ми бачимо перед собою пристрій, наш гучномовець. Ми можемо перейти в налаштування, змінити йому назву, якщо нам потрібно. Також перевірити послугу авторизації. Наприклад, якщо у вас є постачальник послуг, ви можете його тут додати або навпаки видалити. Керування камерами. Як і в мережевому гучномовці, ви можете тут поєднати мережевий підсилювач з камерою і потім віщати, ну тобто зайти на камеру, напевно, і говорити через її інтерфейс, але звук буде саме на динаміках мережевого гучномовця, вибачаюсь, мережевого підсилювача. Так, наступний пункт у нас тут файл аудіо. Ми також можемо завантажувати файли навіть з телефону. Вважаю це дуже зручним, якщо ви знаходитесь десь не на об'єкті, і можете підгрузити аудіо прямо з телефону і також все налаштувати. Насправді у нас тут дублюється налаштування з веб-інтерфейсу, дуже багато які, майже всі. І цим саме і цікаво, тому що хто працює з Hikvision, знає, що далеко не всі налаштування можна зробити з телефону. А тут насправді можна, тобто можна додати Графік трансляції, те саме, що ми переглядали. І якщо перейти в розширення налаштування, ми можемо як переглянути базову інформацію, так і налаштувати час, NTP сервер, увімкнути DST, мережу, мережеву службу, навіть той самий Hik-Connect, хмарне сховище, ви можете прописати іншу IP-адресу серверу, змінити код підтвердження, тобто все доступно прямо звідси. З цікавого, також можемо налаштувати канал, увімкнути, вимкнути, налаштувати гучність кожного з них і протестувати динамік. Я думаю, вам чутно на фоні, що динамік заграв. Зупиняємо і їдемо далі. Налаштувати трансляцію, тобто підгрузити знову ж таки файли в різні бібліотеки, запланувати трансляцію і налаштувати стратегію. Те, що я і вам показував. З приємного, в Hik-Connect все на українській мові, якщо вам це важливо. Тобто налаштувати можна будь-що. Не знаю, кому зручніше буде з телефону, кому зручніше буде з веб-інтерфейсу, але супер, що така можливість у нас є. І також можемо, звичайно, перезавантажити наш пристрій. Що ж, ось так виглядає наш мережевий підсилювач в контексті Hik-Connect. Пристрій насправді цікавий. Я думаю, хто працює з гучномовцями і взагалі з цими системами, їм буде цікаво розглянути такий варіант і використати у своїх умовах на своїх об'єктах, звичайно, за потреби. Ось такий невеличкий огляд вийшов. А на цьому пропоную нам завершувати. Я дякую вам за перегляд і бажаю тихого, спокійного, мирного дня. Всім дякую і до побачення.